Тільки дев'яносто шість підприємств з цього всього переліку було взагалі дієві. І є дієві, і тільки двадцять підприємств є прибуткові. Ми залучили експертів з Великої четвірки, провели безкоштовно, дякуємо дуже їм, за допомогою їх аналіз фінансовим. Я дуже можу вам сказати, що прибуткові вони тільки на папері. Якщо подивитися реальну картину, подивитися рівень активів, дебіторки, просрочки і багато чого іншого згідно міжнародних стандартів, то прибутковості ми також там і не побачимо. Тільки за минулий рік сукупний збиток державних підприємств сягнув не багато, не мало, це півмільярда гривень. От, так опрацювали наші підприємства, це, це те, що також було на папері. Але якщо також подивитися і по цифрам, і по дебіторці, і по цим, скажімо, питанням і проблемам, що було знайдені, ви знаєте, що ми подали на комітет саме по діяльності державних підприємств майже на дев'ять мільярдів гривень порушень за минулі періоди. Майже двісті підприємств знаходяться на стадії банкрутства, ліквідації, а реально ці процеси тормозяться місцевими керівниками, які тихенько за якісь там корупційні взятки здають цю землю в суборенду, от, і мають ту чи іншу корупційну складову, гальмуючи процес розпаювання і передачі даних земель і підприємств, відповідно, вже на місця, на регіони. Аграрна галузь зараз є дуже цікава для багатьох інвесторів. Величезний є інтерес закордонний. Незважаючи на ситуацію, що у нас є на Сході, коли у нас є військові події і дуже багато хто сумнівається з інвесторів, вкладати гроші чи не вкладати, я всім кажу, хлопці, зараз саме час вкладати гроші в аграрний бізнес. Наша аграрна галузь є недоінвестована. Я можу зараз годинами казати про проблеми, які у нас є. Це і проблеми, пов'язані з нестачею оборотного капіталу, з дорогими ресурсами кредитними, з державною підтримкою, тому що ви знаєте, що субсидії, дотації – це зараз дуже мінімальні. Але при тому всьому, при тих, скажімо, непростих часах, аграрна галузь складає тридцять сім відсотків загального експорту, майже двадцять відсотків нашого внутрішнього валового продукту, ну, виробництва. І при всіх, скажімо, негативах, що були, скажімо, знаєте, за останні роки, як би нас не розгойдували, для мене велика честь сказати, що на даний момент наша посівна завершена на дев'яносто чотири відсотки.
Выход всего один, мы договорились лично с министром об одном. Мы максимально открываем систему, чтобы была прозрачная конкуренция в процессе приватизации. Меняем и выходим инициативами, чтобы изменить процедуру приватизации. Украина – это страна, где аграрный сектор имеет огромный потенциал. Мы думаем, что лучше за ближайшее будущее иметь новые рабочие места на те территории, которые сейчас принадлежат государству, чем хранить эти территории бесценно. Моя личная позиция, что надо продавать все, кроме совести. Это, наверное, должно быть основным, а не то, что продавать совесть, а остальное ничего.